Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української літератури. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Ми з вами продовжуємо знайомитись з сучасними українськими поетами. Запишіть, будь ласка, із сучасної української поезії. Іван Малкович. Філософські мотиви поезії Івана Малковича «З янголом на плечі» та «З нічних молитов». Наше з вами основне завдання – познайомитися з творчістю саме Івана Малковича. Мета сьогодні – ознайомитись з життям і творчістю сучасного українського поета Івана Малковича, здійснити ідейно-художній аналіз його поезій, з'ясувати її спрямованість, пояснити символічність образів поезії, повторити відомості з теорії літератури, поняття балади і верлібр, удосконалювати вміння виразно читати поетичні твори, розвивати естетичне відчуття і смак, пам'ять, увагу, вміння робити висновки та узагальнення, висловлювати власні думки, виховувати почуття любові до поетичного слова, пошану до творчої спадщини Івана Малковича, поваги до рідних і близьких людей. Починаємо оформлювати конспект записів, адже основне завдання сьогодні – це подивитись цей відеоурок і оформити конспект. Іван Малкович – український поет і видавець. Він народився 10 травня 1961 року на Івано-Франківщині. Родина належала до нащадків Галицької околичної шляхти. Після закінчення школи в Нижньому Березові навчався на скрипковому відділенні Івано-Франківського музичного училища. Ще 19-річним юнаком на всеукраїнському літературному семінарі в Ірпені таємним голосуванням на кількох сотень літераторів Іван Малкович був визнаний найкращим молодим поетом. Весь літературний Ірпінь кілька днів величав мене королевичем молодої поезії. Тож моєму юнацькому щастю не було меж. Ми захлиналися своїми і чужими віршами, а я до опівночі, до крові на пальцях грав на гітарі і співав призабутих гуцульських і лемківських пісень. Публікацію його першої книги «Білий камінь», це 1984 рік, відстоювала легендарна українська поетеса Ліна Костенко, яка назвала поета найніжнішою скрипкою України. Ви бачите світлину Іван Малкович і Ліна Костенко на презентації цієї книги. Так. Іван Малкович – редактор, упорядник, автор та перекладач кількох десятків книжок для дітей. Це людина, віддана ідеї особливої якісної української книги. З 1992 року це власник, директор і головний редактор першого приватного видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага».
2013 року у серії «Українська поетична антологія» вийшла поетична збірка Івана Малковича під назвою «Подорожник з новими віршами». Це видавництво «Баба Галамага». Вірші Івана Малковича перекладено англійською, німецькою, італійською, російською, польською, бенгальською, це мова Індії, литовською, норвезькою, грузинською, словацькою і словенською мовами. У 2004 році він став кавалером Міжнародного ордена усмішки, удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка 2017 року за книгу поезії «Подорожник з новими віршами». І поезія з янголом на плечі. Попрацюємо з нею. Сам автор визначив жанр «Старосвітська балада». Краєм світу уночі, при Господній, при свічі, хтось бреде собі самотньо, з янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лалійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі, при Господній, при свічі, щоб по світі не тинявся, з янголом на плечі. Виє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча. Бачите історію про те, що йде подорожній, він йде, йде, ледь, тобто видно, що він дуже погано себе почуває. Поруч з ним іде янгол, янгол-охоронець. Тобто я думаю, що символізм тут вам зрозумілий, тому що йде янгол, він супроводжує цього подорожнього, захищає його як може. От і найголовніше його завдання – янголе, не впадь з плеча, тобто не залиш цю людину. Іван Малкович визначив жанр свого твору як старосвітська балада, обов'язково запишіть. І дослідимо риси жанру, наявні в поезії. Для початку згадаємо, що таке балада. Балада – це невеликий за розміром ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему. В ньому, як правило, розповідається про щось незвичне, виняткове або героїчне. Реальне часто поєднується із фантастичним. З янголом на плечі, обов'язково зробіть цей запис, старосвітська балада. Доказом цього є, по-перше, невеликий обсяг твору, ліроепічний твір, казково-фантастичний зміст, драматично напружений сюжет, тобто ми бачимо, що подорожній ледь іде і маятник все дужче бухка, здається, що і свіча зараз затухне, тобто історія його може завершитись, але янгол його все ж охороняє. В основі легенда про янгола-охоронця.
Асоціативний кущ ми з вами створимо за образами поезії. Подорожній у нас з вами йде якраз янгол, який його охороняє, маятник, сірий маятник життя, тобто невпинний, вітер, який виє, ніби намагається його збити з ніг, Ірод, тобто це такий біблійний образ, я думаю, ви знаєте про царя Ірода, і свіча, яка ледь-ледь жевріє, але все-таки ще світиться. І створимо собі таку табличку, це художні засоби цієї поезії, дуже зручно, і ми з вами зможемо відразу бачити всі образи, епітети, метафори, тобто повний художній супровід цієї поезії. Образ у нас є подорожній, епітет вуста гарячі, тобто він погано себе почуває, бреде самотньо, йде сам. І є порівняння, йде лелійно, як дитя. Янгол. Стогне янгол ледь живий, так само бачимо, що і янгол себе погано почуває. Він є символом охоронця цього подорожнього. Свіча. Свіча Господня, тобто це є втіленням надії, це продовження життя, вже не дихає, тобто ледь-ледь жевріє. Маятник сірий, тобто він просто відмірює певну кількість часу для кожної людини, сірий. Жене його в спину, тобто бухка, тобто примушує його йти. Це швидкоплинний час. Вітер вировий, метафора виє і символізує труднощі і лихо. Ірод моровий, він у нас виє і завжди ще з біблійних часів є уособленням зла і жорстокості. Табличка ця також повинна бути у вас у вашому конспекті. І визначимо тему, ідею і провідну думку. Тема – це зображення ліричного героя, якого янгол, так, на плечі намагається вберегти від зла, жорстокості і лиха. Ідея – возвеличення янгола, який є оберегом кожної людини. Основна думка – всім в житті потрібна підтримка і захист. Якраз янгол є цією підтримкою. І треба бути, безумовно, добрим, а не злим. І поговоримо про ваше домашнє завдання. Основним завданням є створення письмового конспекту записів цього уроку. Сьогодні я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі!